Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Сьогодні ми ще один урок присвятимо множенню одночлена на многочлен. Зрозуміло, що з кожним наступним уроком завдання стають більш е, серйозними, і ми, якщо ще не навчилися це робити, тоді поверніться до попередніх уроків, там, де легші завдання, там, де більше пояснень. І, і потренуйтесь. Сьогодні ось такі у нас завдання. Взагалі я не бачу тут складності великої, єдине, що воно громістке. Що вам треба зробити? Вам треба оцей множник перед дужками помножити на кожен доданок в дужках. Число з числом, буква одноіменна з такою ж буквою. Використовуєте при множенні правило степенів, тобто при множенні з однаковими основами показники додаються. Нагадала всю інформацію, яка потрібна, а тепер запрошую вас поставити відео на паузу і е, потренуватися, потренуватися. Перевіримо. Мінус сім а в п'ятому на b множимо на два б в четвертому. Мінус сім на два – мінус чотирнадцять, а в п'ятому b в степені один плюс чотири – п'ять. Мінус сім помножити на один – мінус сім, а в п'ятому на а, а в шостому, b в першому на b в п'ятому, b в шостому. Мінус сім на мінус три плюс двадцять один, а в п'ятому на а в другому, а в сьомому, b в першому на b в шостому, b в сьомому. Мінус сім на плюс один – мінус сім, а в п'ятому на а в третьому, а в восьмому, b на b в сьомому, b у восьмому. Ну, нічого складного. Громістко, да, але не складно. В другому множник стоїть поза дужками, так само його беремо і множимо на кожен доданок в дужках. три ікс в третьому помножити на х, це буде три ікс в четвертому, а y. Дописали. Плюс п'ять помножити х в другому на х, х в третьому, а y дописали. Мінус два а на а, це буде а квадрат, х, y дописали. Від перестановки множників добуток не змінюється. Мінус три а в квадраті на а, а в третьому, х, y дописали. Якщо у вас стоять оці е, числа, вірніше букви в степенях е, переставлені, це не проблема. Від перестановки множників добуток не змінюється.
В третьому мінус чотири пе ем в третьому множимо на кожен доданок в дужках. Мінус чотири на один мінус чотири, пе ем в третьому на м в четвертому, пе ем в сьомому. Мінус чотири на мінус два плюс вісім, P на P в третьому, P в четвертому, М в третьому на М, М в четвертому. Мінус чотири на плюс сім мінус двадцять вісім, P на P в шостому, P в сьомому, М в третьому на М в сьомому, М в десятому. Мінус чотири на плюс одинадцять мінус сорок чотири, P на P в сьомому, P у восьмому, М в третьому на М в третьому, М в шостому. І останнє четверте. Мінус дванадцять на мінус одну другу, мінус на мінус плюс, дванадцять на одну другу – шість. А в третьому на А в другому, А в п'ятому, Б в сьомому на Б в дев'ятому, Б в шістнадцятому. Мінус дванадцять на плюс одну шосту, мінус два. А в третьому на А, А в четвертому, Б в сьомому на Б в сьомому, Б в чотирнадцятому. Мінус дванадцять на мінус одну третю, мінус на мінус плюс, дванадцять поділити на три, чотири. А в третьому на А в третьому, А в шостому, Б в сьомому на Б в шостому, Б в тринадцятому. Маю надію, що ви справились, і тоді мені радісно за це. Ідемо далі. Розв'яжіть рівняння. Оці два рівняння, ну, ну це просто не наче дитячий садочок, не наче ми знову в шостому класі. А тут е, ну, розкрити дужки так якось ми і раніше робили. Тут невеликі степені, все дуже просто. Поставте відео на паузу, не лякайтесь, а попрацюйте. Так, що ми тут маємо зробити? Помножити обидві частини рівняння на чотири, щоб оцей знаменник зник. Тоді буде п'ять ікс мінус дев'ять плюс п'ять ікс мінус сім, а тут один помножити на чотири. А тут при множенні чотири скоротиться. п'ять ікс плюс п'ять ікс – десять ікс, мінус дев'ять мінус сім – це мінус шістнадцять. шістнадцять перенесемо вправо з плюсом і поділимо на десять. Х дорівнює два. Праву і ліву частину в другому помножимо на чотирнадцять. Тут скоротиться буде один, тут скоротиться буде два, ну а тут мінус два помножити на чотирнадцять. три ікс мінус один, мінус два ікс і мінус двадцять вісім справа. три ікс мінус два ікс х, мінус двадцять вісім, одиничка пішла з плюсом. Х дорівнює мінус двадцять сім. Множимо в п'ятому два ікс на один, два ікс на мінус три. Це буде два ікс мінус шість ікс в квадраті. Далі п'ять ікс на три плюс п'ятнадцять ікс, п'ять ікс на мінус х, мінус п'ять ікс в квадраті. Справа переписали без змін. Все, що з іксом, перенесемо вліво, а без ікса вправо. Без ікса немає, тут буде справа нуль.
два ікс плюс п'ятнадцять ікс – це сімнадцять ікс, і сімнадцять ікс прийшло з мінусом. Мінус шість ікс квадрат мінус п'ять ікс квадрат – це мінус одинадцять ікс квадрат, і плюс одинадцять ікс квадрат прийшло справа. Все скоротилося, нуль ікс дорівнює нуль. Таке рівняння має безліч розв'язків. Будь-яке число є коренем цього рівняння. В шостому перед першими дужками не стоїть знак, а значить просто дужки опустили. А тут мінус стоїть перед дужками, значить дужки опускаємо, а знаки міняємо на протилежні. І тут те саме. сім ікс в третьому плюс два ікс в другому мінус чотири ікс мінус п'ять переписано. Мінус шість ікс в третьому плюс х квадрат мінус два ікс. Справа три ікс квадрат мінус шість ікс плюс х в третьому. Все, що з іксом вліво, все, що без ікса вправо. Без ікса у нас лише мінус п'ять, піде вправо просто п'ять. Тут буде сім ікс в третьому мінус шість ікс в третьому, один ікс в третьому, два ікс квадрат плюс х квадрат, три ікс квадрат, мінус чотири ікс і мінус два ікс, мінус шість ікс. Прийшло х в третьому з мінусом, шість ікс з плюсом, три ікс квадрат з мінусом. Х куб мінус х куб скоротилося, три ікс квадрат мінус три ікс квадрат скоротилося, мінус шість ікс плюс шість ікс скоротилося. Зліва нуль ікс, а справа п'ять. Такі рівняння коренів не мають. І теж у мене є теплиця надія, що ви справились, правда? І ще одне завдання сьогодні на уроці, завдання високого рівня. Завдання дуже просте. Єдине, що, ну, в показнику буква. Ну таки що? Ми додаємо показники. Букву з буквою додавати вміємо. N плюс n скільки буде? два ен. І ще раз попрошу вас поставити відео на паузу. Перевіримо. Х в степені n плюс три помножити на х в степені n плюс чотири. Буде х, а показники додаються. N плюс n – два ен, три плюс чотири – сім. два ен плюс сім. Далі, х в степені n плюс три помножити на х в першому, це буде мінус х, n плюс три і плюс один, плюс чотири. Ну, а це переписали. Бачите, оці скоротилися, залишилось мінус х в степені n плюс чотири, оцей середній доданок.
В другому y в степені n помножити на y в степені n плюс два. N додати n додати два. два ен плюс два показнику. Мінус y в степені n плюс n, два ен. Мінус y в степені n плюс два. Мінус y в степені два плюс два ен. Від перестановки доданків сума не міняється. Мінус на мінус плюс y в другому плюс, ну, два плюс n, n плюс два. Від перестановки доданків сума не змінюється. Але тепер видно, що а, перший і четвертий скорочуються, третій і останній скорочується, і залишається лише ось цей другий доданок, мінус y в степені два ен. Так само в третьому z в степені n на z в квадраті, z в степені n плюс два, мінус, ну, на одиничку помножили, мінус z в n, мінус z в степені n плюс два, мінус два помножити на z в квадраті, мінус два помножити на z в степені n, мінус на мінус плюс два на z в квадраті. Що у нас скорочується? Zn плюс два мінус zn плюс два. Мінус два зет квадрат плюс два зет квадрат. Що залишилось? Мінус z в степені n додати мінус два зет в степені n, мінус три зет в степені n. Працюйте, напрацьовуйте власні навички і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!